Трохи про мобілізацію. Вона і тоді була, я маю на увазі мобілізація суспільства, і зараз вона є, але трошки вона інакше зараз виглядає. Тоді не потрібно було ніяких законів, а зараз інший час. І от в Раді триває робота, далі триває над законом про мобілізацію. Дуже багато опрацьовувати правок збираються депутати. Чи не занадто?
Та насправді так виглядає, що, розумієте, правками до закону про мобілізацію мобілізацію не заміниш. Насправді є проблема з тим, що добровольці, ті, хто добровільно пішли за покликом долі, інакше не могли. І ті, хто за кордону їхали, в моєму підрозділі половина людей, які після 24 лютого повернулися в Україну, маючи бізнеси в Англії, в Чехії, в Іспанії, будучи нормальним, не просто заробітчанами, а будучи нормальним середнім класом, люди приїхали і пішли на війну. На жаль, є частина суспільства, яка вирішила, що мама їх не для того народила, і вони якби сьогодні не хочуть виконувати свій чоловічий обов'язок, по-перше, бо це справа чоловіка захищати родину, сім'ю, батьківщину, батьків, але і не хочуть виконувати громадянський обов'язок. І тут є проблема, тому що, як виявилося, як з'ясувалося, всі добровольці вже ті, хто хотів воювати, вони пішли, а інші, які мали би виконувати обов'язки перед своєю країною, державою, вони, на жаль, цих обов'язків уникають. Є спроба парламенту якось зупинити це ухилянство. Ось. Мені соромно, звичайно, за таких чоловіків. Я не знаю, як їм дивитися в очі здоровим хлопцям, чоловікам, як вони будуть дивитися в очі своїм дружинам, мамам, як діти їхні будуть на них дивитися. Але є проблема в тому, що поки Росія буде продовжувати війну, і поки Росія буде не зменшувати мобілізаційні заходи, вони їх проводять постійно, ми мусимо відповідати адекватно. І зрозуміло, що є навіть реальна потреба ротації. Наш підрозділ безвилазно понад 20 місяців перебуває в боях за Донбас, постійно під Бахмутом, і повірте, там ситуація десь приблизно така схожа, як і під Авдіївкою. Може, не так вже там вперто москалі рвуться, але постійні штурми, авіація, каби, все це є. І хлопці потребують просто відпочинку. Для того, щоб ми відпочили, ми ж не можемо сісти в потяги і сказати, ми втомилися, і ми хочемо додому, бо нас нікого не рятували. Має бути адекватна заміна. Тому, звичайно, потрібно проводити нормальні мобілізаційні заходи, потрібно проводити заохочувальні заходи, потрібно заохочувати людей до служби на контракті, У нас, ну, як частина суспільства вважає, що війна хтось чужими руками має вести, що нам Захід винен, що влада винна, що хай воюють ті хлопці, які пішли на війну, це їхня справа. А насправді ця війна – це екзистенційна війна української нації, вона стосується всіх. Не підеш сьогодні добровільно в українську армію дронщиком, чи якщо ти не хочеш воювати, повірте, в українській армії не женуть під убій на смерть. Якщо солдат каже, що він не готовий виконувати завдання на передку, йому завжди знайдуть роботу, якусь іншу роботу. Але коли прийдуть москалі, вони питати не будуть, так як вони зробили в Донецькій і Луганській області. Всіх чоловіків погнали в стрій і всіх вже згноїли в цьому Донбасі. Тому, звичайно, якби ці заходи потрібні, десь і держава трошки прогаяла, але, ну, якось спокійніше до цього треба ставитися, звичайно, і тут не чекати законів від держави, тут має бути якась і, ну, суспільна певна така атмосфера. Це суспільство має відповідним чином реагувати, бо я не знаю, як ми будемо дивитися один одному в очі після цієї війни. Чоловіки, які пішли на війну з інвалідностями, без воєнного фаху, які пройшли цей довгий шлях, і чоловіки, які під спідницями жінок ховаються і розказують, що це не їхня війна.